Максим Рильський. Несіть богам дари. Несіть богам дари, прозорий мед несіть, що пахне гречкою і теплими дощами, і золотий ячмінь, і втіху верховіть, достиглі яблука, де рожевіють плями, і виноград міцний кладіть на темну мідь, на простий жертвеник між вічними дубами, де постать Зевсова біліючи стоїть в блакиті творчості, блаженної нестями, і короп золотий в глибинах чистих вод, і пари голубів, покірних Афродиті, і звір із темних нір, і соколи з висот, і молоді уста, жагою піврозкриті, усе нагадує і ранньої пори, і вдень, і ввечері несіть богам дари. Переможного миру вам!